О, батарейка.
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 Батарейки.
О! Бляха!
Батарейки.
Ще палиш?
Я буду по максимуму. Буду по максимуму цю легендарку ви. Сюда!
Я не розумію смисл вообще виключати трейд.
Викопав біту! Сюда йди, сюда йди.
О, воно мені теж випадало.
Лень.
Воно мені теж випадало. Та краще побий його просто.
Оце реально імба мені випала.
<laughs>
Це як фіші, типу.
А машинки? Я хочу купити машинку.
500 доларів стоїть. О, Міша, в тебе є вже?
Нормально.
У мене 1200.
То пішли купимо?
Ну, так а що ви не купите?
Так, зараз. Да я викопаю уже.
Нам уже треба в інший город.
Да. А ренгі тут буде пара.
Фокстаун, нам треба Фокстаун.
Спавн.
Ну-ка, що скільки стоїть?
А тут Ніфіга себе.
Оце обично.
Ти сюди заліз.
Спавн.
Квадрик, але вона одномісна.
Це що за кібер?
Пока, Ренгі.
А, вона одномісна вообще.
Почекай, тут карта є, тут вроді карта є десь. Тут треба позиркати. Ладно, поїхали.
Откуда ти знаєш, тут є карта?
То, що я дивився там на блогі.
Це карта, це ж карта.
Куди ми поїдемо?
Ну, давай
Ось по міні карта, там можна подивитися всякі місця.
Вперед, короче, їдемо і все.
На, вперед.
Їдемо
О, ви криси, ви поїхали без мене.
Ну і що?
Ну, тут максимум 36 км.
Ти сам обзивав цю ігру. Пішли. Наліво давай.
Та я пошутив, ну типу, мені єдине, що в тій грі не подобається, це мова. Все, все так, все нормально.
А у фіші так же само.
Добре, але що чому вони не змогли робити таку мову, як у фіші?
Ну, непонятно.
Тому що це не має бути повна копія фіша, ти, блін, направо давай. Тут взагалі якась карта.
Ладно, може.
Що це таке? Ні.
Ну-ка, давай зупинимось.
Стоп, почекай.
Це навіть ліпше Дігіда.
Фокстоун. Нам треба Фокстоун. Їдемо в Фокстоун. А, стоп, Фокстоун це назад?
Ну мені вже стрілочка показує.
Сюди Фокстоун. Ні, Фокстоун це.
Ні, це ж вроді назад. Це назад вообще.
А, да-да-да, це сюди. О, бачу, дивись наверх.
Це туди.
Тут наверх дивись.
О, то поїхали.
Фокстоун.
А, ні, це Фокстоун, це наше. Там, де ми приїхали.
А, точно.
То поїхали.
<laughs> Давай підемо це Майнес.
Що це таке? А давай туди реально. Що це таке, блін?
Що там, ігра кальмара?
Капець.
О, це нова територія вообще.
Да.
Ніфіга себе. Та що в тебе? Ніфіга себе. А де тут копати можна? Влазим.